Детальніше говоримо на цю тему з Дмитром Левусем, це політолог-міжнародник, він вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю, доброї ночі.
Отже, про допомогу з боку Сполучених Штатів і тривалу кампанію, яка потрібна Ізраїлю. В чому вона полягатиме, наскільки тривалою вона може бути?
Ну, мабуть, тут краще питати тих, хто дійсно знає, але виходячи з того досвіду, який є цих воєн, які проводилися Ізраїлем, все ж таки це складна кампанія, бо сектор Газа, звідки починалася ця агресія нинішня, він вдвічі менше за площею, ніж Київ, але з таким населенням, як Київ. Да, ну, там є різні оцінки від 2 до 3 мільйонів, ну, скоріше, що це ближче до 3 мільйонів. І, тобто, і це суцільна забудова, там, знову ж таки, з одного боку море. Тобто це однозначно складна кампанія, однозначно, знову ж таки, незрозуміло, що з полоненими і захопленими заручниками, яких може бути, ну, близько там за сотню, да, а може навіть і більше. Тобто, тому зрозуміло, що в військовому плані Ізраїль і може і знищити, точніше навіть тут нанести поразку, да, завдати поразку, але наскільки і як це може виглядати. Але я думаю, що однозначно ми те, що ми вже бачимо по першій стадії, те, що наносяться удари авіацією по тих місцях, які вже були розвідані і були відомі, що там командні пункти, склади, місця зосередження. Уже є інформація про те, що ізраїльські війська увійшли через північ на територію сектора Газу. І тут от тепер дійсно, дійсно, дійсно величезні складнощі. Чому? Тому що, а що далі? Да? Тут, чи піде Ізраїль на те, аби повністю намагатися повністю знищити керівництво Хамасу, чи це не призведе до того, що інші гравці на Близькому Сході теж можуть вступити в війну, бо там натяки на те, що Хезбалла може відкрити ще один фронт з території Лівану, теж вони є достатньо стійкими і очевидними. І знову ж таки, тут ситуація незрозуміло, не те, що незрозуміло, а чим можуть закінчитися оці ведення бойових дій, бо населення все рівно, мільйони людей, вони нікуди не подінуться. Да? І навіть якщо тут згорнути повністю автономію і взагалі всі постачання до регіону, то в принципі Ізраїль це в змозі зробити, да? Враховуючи те, що вся електрика і вода йшли саме із Ізраїлю, і зараз уже от електрика згорнута, то, ну, да, якісь там, можливо, дії з там визволення полонених, з демілітаризації, з знищення керівництва і, можливо, там розпорошення Хамасу, аби він не представляв з собою, не становив загрози. Але все рівно це, ну, достатньо складно, тим більше, що от зараз з'явилася інформація, я не знаю, наскільки вона вірна, бо я тільки в одному місці прочитав, що міністр закордонних справ Російської Федерації понура коняка Лавров уже заявив про те, що Росія закликає до переговорів і повернення до кордонів 67-го року, що для Ізраїля, ну, однозначно неприйнятно, якщо це, ну, якщо підтвердиться, бо в мене, ну, є певні сумніви, але з огляду на те, що зв'язок з Хамасом у Москви достатньо стійкий, і, наскільки я пам'ятаю, навіть в цьому році були візити, то, мабуть, це може бути, на жаль, тільки початком якоїсь і подальшої ще ескалації. Ну і в цьому контексті, в принципі, як на мене, та позиція, яку зайняла Україна і президент України з підтримкою Ізраїлю, вона є вірною. І тим більше, що знову ж таки у Хамаса зв'язки з Іраном, да, достатньо стійкі тут, і можливо, це от нинішня ситуація все ж таки призведе до того, що в Ізраїлі, ну, скажімо так, стане, я скільки дивився зараз, от слухав ізраїльське радіо і, ну, точніше дивився, да, в Ютубі, і от обговорення цієї ситуації, так, є претензії до своєї влади, але, скажімо так, тема того, що контакт того, що підтримувалися добрі контакти з Москвою, тою Москвою, яка підтримує Хамас, вона поки що не виникає в цьому обговоренні. Тобто, ну, зрозуміло, да, це завжди було як аргумент, бо треба дружити з Москвою, щоб вона там утримувала Хамас, Хезболу, там на кого вона може впливати. Але воно не спрацювало, але поки що про це також і, ну, принаймні я не почув, щоб про це говорили.
От, пане Дмитре, стосовно Російської Федерації і зиску, виправляйте тут мене, але якщо я правильно розумію ситуацію, від ескалації по треку Ізраїль-Хамас Москва виграє, а від ескалації по треку Ізраїль-Іран, а саме Іран звинувачує і президент, і прем'єр Ізраїлю у тому, що Хамас пішов на цей крок, вона ж Росії навпаки профіту не дає жодного, тому що тоді Іран переключається з підтримки Російської Федерації, а паралельно і Росію, і Хамас Іран підтримував, на підтримку Хамасу і захист своєї території. Ну, типу, всім ракети не даси і шахеди. І, до речі, теж не перевірена ще інформація, але один з мешканців Ізраїлю, поки вів пряму трансляцію, наче почув звук шахеда. Ми перевіряємо, знову ж таки, цю інформацію теж, але от тим не менш. Тут, виходить, профіту для Росії немає від конфлікту по треку Ізраїль-Іран.
Так, є така інформація.
Ну, поки що зарано говорити. Я думаю, що насправді я б так однозначно не став, да, стверджувати, бо будь-які ускладнення і таке розгорання війни на Близькому Сході, в принципі, як на мене, Москві можливо і вигідні, бо це, ну, однозначно відвернення уваги від війни в Україні. І знову ж таки, це ускладнення, ну, точніше, навіть не унеможливлення у цього нового транспортного коридору, да, який всупереч китайському цьому проекту, про який йшлося. Бо Саудівська Аравія, да, наприклад, вона теж вже тут заявила про підтримку Хамасу, хоча вона не настільки яскрава, як інші. Тобто ці можливості договоритися Ізраїлю з арабським світом, коли вони зменшуються, це такий достатньо показовий момент. Хоча тут, да, я з вами згоден в тому плані, що Іран, в принципі, він, скажімо так, має складні відносини з арабськими країнами, навіть, ну, тут в силу і релігійних, і будь-яких там інших чинників. От. Але, ну, я б от не став так однозначно говорити, що тут що нема з цього вигоди Москві. Москва, ну, отримує ще, до речі, і це одна із таких традиційних московських ну, тактик, да, створення більшої кількості точок такого опору, точок нестабільності, які відволікають, які створюють проблеми для світу. От, ну, я пам'ятаю, що ми ще минулого року, наприклад, коли стало зрозуміло, що висадки десанту не буде, але Москва свідомо розкачувала ситуацію у Придністров'ї та і безпосередньо в Молдові. І дуже так складалося враження, що підштовхувало цих придністровське керівництво своїх маріонеток до нападу на Україну, хоча, зрозуміло, ну, це ні до чого там не призвело, але з точки зору цієї московської тактики, так от просто от розпорошення цієї війни, щоб створювати більше, більше, більше точок напруги, це може бути. І тому от більш-менш стабільний, сталий конфлікт з жертвами, і який би ще й тривалий, то, в принципі, він в її інтересах, я думаю.
Угу.
Пане Дмитре, а хочеться ще зрозуміти, на що розраховував Хамас? Важко повірити, що на власні сили, коли це розпочинав. І хто візьме відповідальність в регіоні після того, як, ну, процитую міністра оборони Ізраїлю, що на 50 років докорінно Ізраїль змінить ситуацію в Палестині?
Ну, військові часто так можуть обіцяти, що вони як візьмуть і швиденько все порішають, і, да, тому тут таке буває, да, тобто воно здається, що так надто просто. От. Я думаю, що, ну, певний баланс сил дійсно вони змінять, і це просто не означає, що все раптом і після цього і закінчиться. Щодо, до речі, Хамасу, я думаю, що ми тут дещо, ну, думаю, що все ж таки певний розрахунок був і на успіх, і бо ми, знаєте, ми коли дивимося от на ту картинку, яку бачили, то якось всі звертають увагу, це ж не організовані там юрби людей такі, да, то, які прийшли. Треба, насправді це вже дивляться всі на другу хвилю, на цей м'ясний штурм, да, так би мовити, яких от уже просто запустили. А перші групи вони були організовані, і оці на цих на пікапах, на мотодельтапланах, на циклах, які проривалися і які вели бої от на блокпостах, да, там, тобто вони це вже просто потім масовка, яка зайшла мародерити та от, ну, створювати цей такий тиск, ну, м'ясними такими хвилями. Тому я думаю, що розрахунок якраз, можливо, приблизно такий і був. Захопити все, що виходить, таким, знаєте, як набіговим таким способом. Да? От, ну, от, Не те, щоб там утримати, а от саме для захоплення заручників, для нанесення в першу чергу такого інформаційного удару. І знаєте, цікавий момент. Я говорив зі знайомим з Ізраїлю, він якраз сказав таку цікаву річ, що да, ми знали про те, що Іран влив в них дуже багато коштів в цю підготовку, і вже дуже давно насправді вимагав від Хамасу продемонструвати щось. Да? І, тобто, ну от я не скажу, що це там істина, да, однозначно, але така позиція в Ізраїлі теж є.
Пане Дмитре, буквально 30 секунд у нас залишається. Про Сполучені Штати. Якщо вони будуть збільшувати підтримку Ізраїлю в довгостроковій перспективі, ну, тому що на коротку війну ізраїльські військові експерти казали, нам, в принципі, потрібна підтримка, вибачте, не потрібна, і так, типу, впораємося, але на гру вдовгу потрібна буде. Чи вистачить Штатів і на Ізраїль, і на Україну, тому що нам теж потрібна підтримка Сполучених Штатів? 30 секунд буквально.
Я гадаю, що вистачить, що насправді все ж таки, ну, навряд чи можна очікувати, що війна на Близькому Сході зараз розгорнеться такого ж масштабу, принаймні, як і у російсько-українська.
Дякую. Дякую за ваші відповіді. Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник, він був на прямому відеозв'язку.
Ну а далі по курсу.